Artem. І сьогодні ми будемо з вами е, їхати на рибалку, як ви замітили по відео. Один мені хлопчик Матвій, ну хлопець Матвій написав е, кодове слово "зелена тачка", чи яке там було слово, якщо я е, не ошибаюся. Вот, Матвій, я тебе поздравляю, ти попав у моє відео. Так що е, плескаємо в долоні. <laughs> Отак, типа. Ладно, погнали. Їдемо на нашій, до нашої рибалочки. Там я вже поставив, бо я був з'їхав. Вот, і саме головне ролика, що ми з вами їдемо на рибалку, і друге, що ми їдемо на Весті, не на грузачку, а на Весті. Я хочу спитати Весту. От як ви поняли. Так, головне сюди заїхати, да, заїдемо. Так, ну тут кліренс не дуже буде дозволяти нам, але попробуємо проїхати. Пробуємо протестувати нашу цю вестулю, так що погнали. У нас є нітро на всякий случай, якщо не витягне. Нітро у нас витягне сто відсотків. <clears throat> Так, погнали. Ой. Та блін, да що ці текстури провалюються, все, погнали. А то, блін, розробники таке наробили. Тут текстури провалюються, як спускаєшся вниз. Коротше, не важно, погнали. Так, лише чекай, що попробую тут проїхати, да, все, проїхали. Так, головне береш не з лесу нікуди, і все. Так нормально їдемо, бо там я удочку поставив, рибалочку таку там з хлібчиком, щоб всякі там рибки ловилися там. Так що, так, нітро. <laughs> О, прикольно нітро виглядає на болоті. Так. Так, ми їдемо з Матвієм, бо Матвій знаходиться тут. У мене на сидінню. Ой. Ми забуксували з Матвієм. Давай, Веста. Ей, алло, Вестусі, Вестусик. Давай, помогай. Респауна, респауна, давай. Респауна. Ти що, офигела? Давай. Та ё-моё, поїхали. О, все, виїхали сюди. Так, бо то Веста вже щось розслабилася дуже. Я їй не даю так нормально жару. То, бо я її качнув так, нормально. Я їду п'ятдесят, шістдесят на ній. Чи не хочу їй не давати жару, але надо. Надо, бо вона не хоче їхати. Вот надо їм їй на трасі давати двісті, двісті десять, двісті тридцять. Вот. Треба на ній хасанити нормально. Суєта, суєта має бути. Так, ой. Все, поїхали. І, друзі, поки я тут не їду до нашої удочки, то ви, будь ласка, спустіться вниз, підпишіться і напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. Так, погнали. О, що це за скала? Я не видів цю скалу. Ой, коли я... Бо я тут їхав на геліку шість на шість вже мільйон раз. На старому аккаунті. А що ж не на новому? Я думаю, скоро прикупити такий е, автомобіль B M W X сім. Вот, X сім. Я так прикольно для проєкту його придумав, там прокачка автомобіля. Вот, я вже перший сезон прокачка автомобіля, то я вже закінчив. Так. І треба починати другий сезон. Блін. Що це таке? М- Давай, Вестусик. Помагай, нет! Потрачено, та блін, ми так круто їхали собі. Ладно, не важняк, не важняк. Так, все, погнали быстро. Так, поїхали, давай, Вестуся. Вестуся, бумбуся, поїхали вже. Так, сюди. Давай, ну, Вестуся, ну що ти? Ти мені там провалилася. Ми нормально їхали, по кайфу собі. А ти взяла і провалилася туди. Ну а що за тачка? Що провалюється у воду? Так. А ми нормально чіпанули, от дивися, що ти витворяєш, Вістуха. Бумбуха, поїхали вже, бумбушка. Так, алло, ну вперед, алло, бумбуха. Поїхали, бумбуха, бум-бум. Ей, їдь, бум-бум. <laughs> Так, поїхали, поїхали. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Так, злітаємо. Ой, блін. Я не хочу спускатися. <laughs> Кай... <coughs> Ой, вибачте. Так, погнали. Що ми тут з вами? Ой-ой. Ми у текстури провалилися, розробники, ісправте. Ми з вами в текстури провалилися, оце колесо. Де я, та? Сюди, погнали, погнали, давай, давай, Вістуха. Так. Ні, троп і, і погнали вверх. Так, сюди, сюди, ой. Блін. Та їдь, Вістуха. Все. А, їдемо, їдемо. Вістуха, Вістуха, давай, давай. Ой. Ай. Та блін. А. Та що це таке? Мені вже надоело ці респауни тупі нажимати. Так, давай. Веста, по красоті. Та ё-моё, ну Вістуха. Бубуха, давай. А, давай. Вже, вже хочу їхати. Поїхали, давай назад. Все, Веста, поїхали. По всяких там приколів поїхали. Так, давай, їдь, їдь. Все, їдемо нормально. Головне, би ми зараз доїхали, би не втонули по-тупому, як ми тільки що зробили. Так. Не треба все-таки тут газувати, треба по трасі газувати, а то ми зараз ще злетимо і ми ніяк не зможемо доїхати. Вот так. І погнали. Мені вже надоїло їхати. Ой, я вже хочу рибалити, рибку їсти, жарити на вогню. От. Так, погнали, їдемо. Я хочу. Тому я хочу їсти рибку таку жарену, як не знаю хто. Хочу, не знаю, коропа з'їсти, або карася, або скумбрію, або не знаю ще кого. Так. Е, поїхали. Так, давай. Все, поїхали. Так, їдемо. Все, так, отак. Головне, тут не провалилися, бо ми десь тут були провалилися. Так. Е, куди так летимо, алло? Вістуха, ти що розігналася так? Ти що вже дуже сильно крута, що ти розігналася, їдеш? Думаєш, що ти не втонеш, так. Ми ще можемо тонути у будь-який момент, Веста. Ти не знаєш, що, що це за Car Simulator два, що він може у будь-який момент, не знаю, або його вибити може, або просто може провалитися скрізь карту. І все.
І все просто. Будемо під карту їхати. <laughs> Ладно, погнали, доста шутити. А то ми з вами нашутилися вже так за цілу дорогу. Так, давай, Вістуха, поїхали, давай. Я хочу їхати. Так, ой, ти куди, ти куди летиш? Ти куди, Веста, летиш по красоті, давай. От, о, от зараз ми приїдемо до нашої рибалки. Зараз буде шикардосно. Так, давай, Веста, Веста, витягуй нас, так, сюди. Поїхали. Так. Та блін, та що ви? Все, ми застряли чи що? Ну, треба проїхати. Так, давай респауна. Нет, не озеро лиш. Все, ух, слава богу. Так, ну що, сюди можемо не виїхати? Да. Можемо і не виїхати. Е, куди, куди, куди? Так, давай, давай, Вестуха, Вестуха. Давай по красоті, по красоті, давай. Все, молодцы. Давай, давай. Ой-ой-ой-ой-ой. Маневрируем, маневрируем. Так. Сюда, фух, ми, слава богу, доїхали. Давайте тут заїдемо. Але я не знаю, чи вийде нам заїхати. Так. Так, чекайте, ми що, вже провалилися, а ні. Давай, куди задню? Куди ти задню включила, Вестуха? Так, сюди. О, нормально? Чекай. Хо-хо. Ви, ви видите, колесо висить просто. Так. Алло, не котися назад, Веста, алло. Алло. Все, їдемо, давай. Веста по красоті. Ми договарюємося, так. Е, алло, алло, колесо переднє, давай, все рівнесенько. То все, ми сіли. Так, зараз вийдемо назад. Так, сюди. Е, алло, та ви що, офігели чи що? Давайте, палки, помагайте, помагайте. Там підсуньте, підсуньте, підсуньтеся, щоб я... Підсуньтеся, щоб я на Весті проїхав наші. Так, може, то припаркуємо Вестуху, м? Ой, я ще, це- а я ще, я ще це місце щось не видів тут, що можна заїхати. Це ж додали в обновлення чи що? Пишіть коментарі, напишіть в коментарях. Так, давайте назад, бо ми вже застряли. Так, е, зачем я сюди їхав, не знаю. Так, давай респауну нажмем. Так, нет, лишь не озеро, все, хух. Так, сюда. Давай, ну Веста, по красоте. Ну шо, ну Вестухик. Вестухик, давай. Що ми зараз опять не доїдемо сюди? Зачем я сюди їх? Опа, о, шикарно сіли. Так, сюди. Давай, давай. Їдь назад, їдь назад, хотів сказати, Софія, їдь назад. <laughs> Ладно, давай. Вперед, блін, ми сіли просто з вами, ми просто сіли. Давай, Вестуха. Вестунчик, давай, по красоті. Так, давай, респана. Так, все.
Так, давай назад. Дивіться, як у нас колесо просто. Так, назад. Погнали назад, назад, Веста, давай назад. Поїхали, там у нас є рибалка. Вот. Там красотка сидить. Рибалочка. Так, рибалка, давай. Чекай нас, ой. Ми чуть вас, з вами в озеро не заїхали. Так. Сюди, так. Ой. Блін. Так, рибку треба зловити. Так. Так, ой. Юперсете, алло, ти куди котишся назад, Веста? Що нам зараз її треба по красоті з, з тобою припаркувати, заправимо цю вістуху на повний бачок. Так, давайте назад вийдемо, там її запаркуємо. Ей. Алло, Веста. Так. Чекай, десь там її зараз припаркуємо, але не в озері. Так, ей, стоп, чуть не провалився, ви що? Фігел, ей, давай, Веста. Давай, витягуй передній привід, давай. Давай. А якщо нітро? А ні, не хоче, нітро не допомагає. Так. Давай, алло. Ей, чекай, не в воду, не в воду. На воду не надо, лучше не в воду. Так. Сюда, все. Нам надо нормально їхати. Так, ой, зараз ще. Ми зараз точно можемо тонути. Так. Чекай, куди це їй треба? А сюди. Повертати, так. Так, я можу тут десь припаркувати. Що треба нам розвернутися зараз. Так, би було прикольно, чекай. Блін, зараз нацарапаю тут так Весту. Так, сюди, ну нічого, ми з Матвієм покрасимо ззаді. <laughs> Ладно, чекай. Вперед, вперед, давай, давай, Вестуха. Що ти сіла мені на колесо? О, давай. Так. Давай тепер так запаркуватися, запаркуватися треба. Блін. Давай, ти куди? І ти куди котишся? Сюди треба прямо лежала, аби зараз Матвій вийшов. А він так вийде. Що, друзі, ми приїхали з вами на нашу рибалочку крутезну. Так. Так, Матвій там виходить, я тобі відкрию дверцята. Так, чекай. Давай, виходи. Виходи, пацан. Так. Все, чик-чик. Все, Матвій вийшов, він ззаді мене там. Все, погнали рибачити. Так. Я лізу на удочку і буду дивитися. Так. А не впасти, так. Вот. Хм, де риба? Там от там три риби, от там дуже далеко плавають три риби. Так, сюди. Так, крутимо. Крутись, риба, давай, велика. Якась велика, а, давай, велика риба, давай. А, давай, давай. А, сонце, а, б'є в очі, давай. А, давай, давай. Хух, ледве щуку витягнула. Ого, щука. Бігом багажник відкривай, Матвій, грузив багажник, о, о, багажник. Все, ой, у нас ще є магнітофон, давай музон підключимо, музон, музон. Став туди. Так, зараз музикальний. Так, ох, нормальний музон.
Так. Нормальний музон у нас вообще. Вот, ну вообще нормально, що я сапчик поставив і поїхав на цій машині сюди. А вообще шикардосно. Дивіться, яка у нас тут забавуха. Вот ка крута. Дивіться, як ми ділово стали. Як президент приїхав на тачилі. Так, а нормально вообще, який тут так пако- капот? Там, там риба сидить, там Матвій грузи. А нормальний капот дуже похожий, як у нас в Рено. Як у мене в Рено, точніше, так. Нормально. Так. Хо, ми з вами. О, ми на кришу вилізли. Дивіться, яка у нас тусовка. На кришу вилізли. По шикардостому, так. Давайте попробуємо виїхати наверх сюди. Так, Матвій, чекай, зараз вийду. Наверх, так. Давай, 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 Веста, давай. Давай, давай. Ні, це Веста заслаба. Універсал, може би, виїхав. Жовта Веста там би виїхала. Стопудово. Зависло. <coughs> Ой, так. Давай, респауна, респауна, давай. Ой. Ого. Так. Давай туди, туди, туди повертай, все. Ну що, друзі, можу сказати, сьогодні ролик получився прикольний. Так що, якщо вам цей ролик сподобався, то ставте лайк, а якщо ні, то все рівно ставте лайк, бо ми з вами кльово сьогодні дуже попрацювали. На цьому все. Всім пока. Ну як попрацювали? Ми з вами порибачили нормально. От, тепер же точно всім пока.